Всім привіт! Мене звати Аня. Дуже-дуже неймовірно рада вітати вас на моєму каналі. У мене тут сьогодні скромний, але святковий мукбанг. Я забула взяти сірники, але у мене тут у верхній шухляді мого робочого столу є все. Навіть ця прекрасна річ. Як вона називається? Запальничка. Отже, сьогодні мій день народження. Я тут приготувала собі тістечко, свічку. Обов'язково треба загадати бажання. Так. Хочу сказати, що я собою пишаюсь. Я дуже рада за те, ким я стаю із кожним роком. Я відчуваю, що я дорослішаю, що я мудрішаю, що я однозначно стаю кращою, на мою думку. Я бажаю собі розвитку професійного, а також бажаю сміливості, впевненості в собі і обов'язково здоров'я. Обов'язково міцного здоров'я, безмежного щастя. Загадуємо бажання. Клас. Так. Пити буду сьогодні із святкового келиха. Але напій безалкогольний, звісно. О, господи. Ще попробую відкрити його. Ай, клас. Що ж, за моє здоров'я. Холодне, просто ідеально. А як я вже сказала, вечеря у мене тут скромна, тому що ми плануємо святкувати з моїми друзями, буде доставка, будуть близькі люди поруч, тому сьогодні у мене просто тут фаршировані перчики, картопляне пюре, крабовий салатик. А це тістечко манго маракуйя, ніколи не спробувала, тому обов'язково сьогодні треба.
Поки тут це налаштовувала, то пюре, звісно, вже така стигло. Так, добре, що я взяла ножичка. Боже, сподіваюсь, воно тут готове хоча б. Я дуже рідко готую щось подібне, але, наприклад, перці мені простіше робити, ніж голубці. Так. Спробуємо я ще. Так, давайте, я люблю з перчиком, наколупаю собі тут десь. Це однозначно смачно. Мені дуже подобається. Клас. І по солі дуже добре. Бо я переживала. Частіше всього не засолюю. До речі, крабовий салат я завжди роблю з рисом. Відварний рис, огірочок, кукурузка, крабова паличка і трішки цибульки. Білий виноград. Дуже люблю. Ну, пропала я, вибачте, просто. Чесно кажучи, не було не те, щоб можливості, більше, напевно, натхнення знімати. Така спека була страшна, у мене апетиту взагалі не було. Я себе буквально змушувала щось їсти, тому що моє здоров'я і так на межі. А якщо взагалі не їсти, то зігнуся десь по дорозі. Чи закрила двері на балкон і вже відчуваю, як немає чим дихати.
Фух. Я, якщо чесно, навіть не знаю, про що говорити сьогодні в відео. Насправді день народження у мене завтра. Я знімаю 6 серпня, а день народження у мене 7-го. Що у нас вечірній час? Сонечко так падає. Але поки в магазин сходила, поки це все приготувала, якось не хотілося ніякі доставки замовляти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас якісь традиції, пов'язані із вашим днем народження. Бо в мене, наприклад, як таких немає. Я взагалі дуже рідко святкую, і якщо просто посидіти з друзями, можна навіть не з друзями, в основному з близькими. Це просто в цьому році так співпало, що ми домовились з подружкою. Це буде два в одному. Ми будемо її вітати і мене. В неї нещодавно також було день народження. Я, на жаль, не змогла бути присутньою. От. Зазвичай цей день я проводила з сім'єю, з близькими мені людьми. Так, щоб десь в ресторані, здається, це було тільки декілька разів, буквально. Тому що так, щоб прям... Ну, друзі, знаєте, якщо вони і є, то вони всі такі різні, що я не знаю, їх якось в одну компанію зводити. Ну, таке. Хочеться, щоб кожен відчував себе комфортно, почував. Так, щоб згадати якийсь день народження з дитинства, особливих спогадів немає. А от вже в дорослому віці, я пам'ятаю, здається, 20 років. Угу. 20 років я святкувала в Карпатах.
Чоловік, там просто по-іншому ніяк не виходило. Ми відпочивали, ну, грубо кажучи, відпочивали. Це була більш така робоча поїздка, а я, звісно, відпочивала. І там були його друзі, ми там просто м'ясо посмажили, але сам факт, що це в Карпатах, що це гори, це повітря. На Говерлу тоді, здається, я перший раз піднялась, якщо я не помиляюсь. А можливо, це було і в наступному. Ні. Ні, це було якраз да, в цьому році. Угу. Це, напевно, 18-й був. Да. Класні були часи. Я з чоловіком їздила по відрядженням по Україні, коли була така можливість. А ще класний <clears throat> у мене був 24-й день народження. До мене, я його святкувала з найближчими людьми. Це був якраз перший день народження, коли ми були саме в ресторані. Так як це літо, ми орендували там, це було безкоштовно. Але ми забронювали таку типу бесідочку. І виходить, батьки мої приїхали, брат з дівчиною, я з чоловіком. Класно посиділи, мене вперше в житті привітали о 12-й ночі. Мені подарували дуже багато подарунків. Взагалі, класний був день народження. 25 років теж ми в ресторані святкували. Да.
У минулому році не було можливості. Ми так з сім'єю. Батьки також приїхали, брат був. І ми просто посиділи вдома. Я не знаю, хто знає, що він хоче на день народження. Я ніколи не знаю. Я наче щось і хочу, але я завжди сумніваюсь, типу, треба мені це, не треба. А може я хочу щось друге. Да, в цьому році все те ж саме. Але максимально безпрограшний варіант в моєму випадку — це подарувати книжку. Спитати прямо, що я хочу. Або із ювелірки, звісно, щось. Така балована. До речі, в минулому році, з чого почалось моє схуднення? Я, як завжди, не можу всістись. На мій день народження я попросила в чоловіка такий, типу, кольє-чокер із рожевого кварцу і сережки. Я, вибачте, була повнішою майже на 20 кілограм. І ніхто, ну, типу, я навіть не припустила думки, що це кольє може бути на мене маленьке. Воно не те, що застібалось впритик, воно взагалі на мені не застібалось, і там десь сантиметр був, не дотягувалось. Дуже я засмутилась, прям дуже. Але <clears throat> ми написали, як це правильно сказати, виробникам. Коротше, дівчатам в інстаграмі, яких ми замовляли, відправили це кольє. Вони просто його, типу, як додали додатково камінці. Все добре. І знаєте що? Я його ні разу нікуди не вділа.
І тоді я так вирішила, все, треба худнути, треба йти в зал, займатися своїм харчуванням, бо ця ситуація треш. Але я думаю, що навіть якщо б зараз замовляти це кольє, воно, мені здається, воно б теж на мені не сіло, прямо так, як мені хотілося би. Тому при замовленні якихось таких ось прикрас, да, типу там чокерів або підвісочок, що вони йдуть сюди в ямочку лягають, обов'язково треба уточнювати розміри, щоб не потрапляти в такі ситуації, як попала я. Боже, я сиділа з такою свічкою задутою просто. Можна було б її кудись <laughs> зразу забрати. Так, давайте спробуємо. Так. Я навіть коли брала, навіть не запитала, що в ньому всередині. Цікаво. Дуже ніжно і немає цієї приторності. Прикольно, мені подобається. Клас. Але я, якщо чесно, вже так налупенилась. <laughs> Клас, дивіться. До чаю. Класна штучка. Здається, 61 гривню мені вона коштувала. Але вона того варта. В цьому році на день народження у чоловіка я попросила книжкову поличку. Дуже хочу. Але він сказав, що ми її і так купимо, вибери собі якийсь інший подарунок. Я не знаю. Дівчата, я просто не знаю. Ну, типу, у мене запити дуже прості. І, ну, типу, я не знаю, я хочу набір ножів. <laughs> Я хочу аерогриль, я хочу електрогриль. Типу, зрозуміло, що чи він не електро? Ну, електрогриль, да. Типу, що воно це закривається і з двох сторін просмажується.
Що ще хочу? Поличку хочу, квартиру нову хочу. Ну, типу, якісь просто ювелірні прикраси, книжки. Ну, типу, все таке, наче дрібнички, які і так я собі можу купити. І, типу, не знаю. Як взагалі можна вибирати собі подарунок на день народження? Давайте лайкати це відео. У кого така ж проблема? Ще я <clears throat> щось проходила повз магазин спортивний, там велосипеди стояли. Боже, ціни просто космічні. Там, типу, є як БУ і є нові. І сказати, що БУ від нових дуже сильно відрізняються, ну, не можна. Але я так собі припустила думку, що, блін, може я хочу велосипед? Я би хотіла собі велосипед спортивний. Але є два нюанси. По-перше, маленька квартира. По-друге, ну, типу, що немає де зберігати. По-друге, я дуже боюсь собак і, в принципі, людей. <laughs> Просто, наприклад, у нас тут є набережна, у нас є парк, у нас є центральна алея, по якій теж можна їздити на велосипеді. І, типу, але постійно куча людей. І мене, наприклад, як пішохода, мене ці велосипедисти дратують дуже, дуже дратують. Їх багато, вони їздять на великій швидкості. Ти постійно переживаєш, щоб або ти когось не збив, або тебе би не збили. Ну це, не знаю, я ще подумаю стосовно цього. Ні, велосипед, напевно, точно не варіант, тому що я зараз <laughs> подивилась у вікно. У мене там стоїть сушилка для білизни. Ой, їй там мало місця. А куди ще велосипед? І один із планів на наступний рік – це приїхати на іншу квартиру. Я би дуже-дуже-дуже сильно хотіла. Я от постійно <clears throat> ставлю собі там якесь, ну не те, щоб це мета, або просто, наприклад, хотілося би те, хотілося би се. Але приймати якихось, вау, тут ще якась начинка всередині.
Там прям шматочки чогось. Прикольно. От, і щодо цілей. Типу, я собі думаю, що хотілося б те, се, п'яте, десяте, але так, щоб от якраз приступити до якихось там серйозних дій. Не знаю, чомусь я ніколи отак от прям цілі собі не прописувала, але я дуже хочу з'їхати з цієї квартири, я дуже хочу покращити умови свого життя. Ой, нарешті знайти нормальну, високооплачувану роботу. Побувати в Парижі. Ой, отакий от список. Але найголовніше зараз це вирішити всі питання зі здоров'ям. Дай Бог, щоб у мене все стабілізувало, щоб все було нормально. І я не переживала за це. Хух. Блін, клас. Мені сподобався сьогоднішній мукбанг. Було дуже смачно, просто обожнюю крабовий салат. До речі, напишіть, яку версію крабового салату ви любите, тому що, наприклад, моя мама мого чоловіка, вона робить з яйцями, і він мені такий, наче, ну, недоповнений. А я, в принципі, яйця в салатах не дуже люблю, якщо вони дуже сильно відчуваються. От. І от для мене ідеально з рисом, але є дуже, дуже, я би сказала, я ще не зустріла жодної людини, яка робила б крабовий салат з рисом. Тому напишіть обов'язково, мені буде цікаво почитати. Якщо раптом хтось буде мене вітати з днем народження, всім дуже-дуже дякую. Дякую, що ви були сьогодні зі мною, за те, що ви, в принципі, залишаєтеся зі мною. І також із новин я нарешті створила телеграм-канал, в якому ділюсь з вами більшою частинкою свого життя. Я його тільки створила, ще активно не веду, тому що, по-перше, я ще поки навіть не знаю, якою частиною я хочу ділитись, тому що в моменті я хочу ділитись всім. Але таке відчуття, що, боже, ну навіщо це людям? Ну от реально, навіщо це людям? Але обов'язково там буде багато всього, обов'язково будуть анонси і посилання на нові відео для того, щоб ви зразу реагували. Дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Всім цьомики-бомики. Посилання всі в описі під відео. Цьомики-бомики.